звести. Слава Україні! Радий вас вітати. Хочу вас сказати, що звільнили, відтіснили противника звідси в підрозділи Збройних сил України, груп спеціального призначення ССО. Противник відійшов на певну відстань, тобто вже артилерійські обстріли вам не загрожують. Сьогодні, завтра прибудуть сюди працівники військово-цивільної. Співпраці будуть надавати допомогу. У вас я сподіваюся, якісь старші, які проблемні питання. Так, все, я візьму ваш контакт. Є машина, ось одна. Бачите, антенкою, підходьте, вам дадуть інтернет, і, і он друга підходьте на інтернет. Позволю. Ось так зустрічають українських захисників на Харківщині.